Uh, and thank you, uh, Mister Secretary.
Франція та США працюють над досягненням тимчасового припинення вогню між ліванськими бойовиками Хезболли та Ізраїлем.
Even as we work to avert a broader war, we have been clear.
Це дасть час для ширших переговорів. Про це в Раді безпеки ООН заявив міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Баро.
J'ai tenu à demander au nom de la France une solution diplomatique est possible.
Дипломатичне рішення справді можливе. Останніми днями ми працювали з нашими американськими партнерами над тимчасовою платформою припинення вогню на двадцять один день, щоб дати змогу провести переговори.
Ces derniers jours, nous avons travaillé avec nos partenaires américains à une plateforme de cessez-le-feu temporaire de vingt et un jours pour permettre les négociations.
Ми невдовзі все оприлюднимо.
Cette plateforme va être rendue publique très rapidement.
Сподіваємося, сторони негайно її схвалять.
Баро, який вирушить до Лівану наприкінці тижня, сказав, що Париж працював зі сторонами над визначенням параметрів дипломатичного виходу з кризи відповідно до резолюції номер тисяча сімсот один.
ואנחנו נכה בו בעוצמה שהוא לא יכול אפילו לדמיין.
Цю резолюцію в Ер Бе ООН ухвалили після місячної війни між Ізраїлем та Хезболлою у дві тисячі шостому році. Вона розширила мандат миротворчих сил ООН, дозволивши їм допомагати ліванській армії утримувати частину півдня вільною від зброї та бойовиків. Як наслідок, це викликало тертя з Хезболлою, яка фактично контролює південь Лівану попри присутність ліванської армії. Хезболла – добре озброєна партія та найпотужніша політична сила Лівану. Заступник представника США при ООН Роберт Вуд повідомив Раді, що повністю виконана резолюція тисяча сімсот першого року – це єдине довгострокове рішення.
Not the people of Israel, not the people of Lebanon. Uh, thank you.
Ми працюємо над тим, щоб запобігти масштабнішій війні, але ми чітко дали зрозуміти, що Ізраїль має право захищати себе від атак Хезболли.
Even as we work to avert a broader war, we have been clear that Israel has the right to defend itself against Hezbollah's attacks.
На засіданні також виступили представники Лівану та Ізраїлю.
Сьогодні Ліван став жертвою ворога, який використовує проти нас електронні, кібер, морські та повітряні атаки. Вони можуть перерости в наземний напад і підготувати підґрунтя для повномасштабної регіональної війни.
Israel does not seek a full-scale war.
Ізраїль не прагне повномасштабної війни. Ми чітко дали зрозуміти, що прагнемо миру усім тим, хто не засліплений ненавистю та політичними планами.
We have made our desire for peace clear to all those who are not blinded by hatred and political agendas.
Однак Ізраїль зазнає нападу.
Ізраїль розширив свої авіаудари по Лівану в середу. Як заявило Ліванське міністерство охорони здоров'я, загинуло щонайменше сімдесят дві особи, ще двісті двадцять три було поранено.